Усім привіт! Сьогодні я буду грати в ці дві ігри. Вот таку Roblox називається. Зараз буду грати в Roblox. Ми будемо проходити паркур. Зараз пошукаємо якийсь паркурчик. Давайте таке пограємо. У мене тут дуже величезна хатка. Будинок. Барбі. Зараз покажу свій скін, який я тут зробила. І покажу, скільки мені ще будинок треба строїти, працювати з ними. У мене вже тут 5 багато поверхів. Зараз ми з вами пограємо. Таку гру. Так. Ага. Я вже дуже багато. Я вам покажу в другому моєму відео все це, всю цю хату. А от сюди. Ай. Щось мені трошки. На наступне відео я вам все покажу, всю мою хатинку. Відео коротеньке. Відео у мене буде коротке. Дуже, дуже, думаю, вам цікаво, як я знімаю, я сестра Віталінки Вітамінки. Ви хто глядить Віталінку Вітамінку, то глядить теж мене. Я її сестричка младша. Що у нас є младший братик. Так. Як я казала, що відео буде коротеньке, то зараз воно вже скоро закінчиться. Бо відео коротеньке. В наступній серії я буду знімати дуже довге відео.
Тут не можна запалити. Що таке лежить тут? Яка?
Ось куди йдеш?
Ну, давайте. Закрити. Зараз ми закінчимо відео. Я попитаю свої сестрички, як його включити, бо я тільки перший раз знімаю відео, а
Та я до мами не йди там.
я ще... Що ще я можу розказати? Я можу розказати. Ми, коли було літо, ми їздили на кар'єр. Мені там дуже цікаво. Там дуже багато чого цікавого. Там появилась горка. Ми, коли буде літо, ми на наступний раз теж поїдемо. Але добре, я не знаю, бо я не розкажу вам чого, розкажу все в наступній серії. Зараз трошки подождіть. Я трошки вже заплутаюсь даже. Усім пока.
Обережно!
Ціла купа. Та мені пес.
12 – це божевільне число дітей, але ми ніколи не думали про маленьку.
Пока.